Є суверенне право обирати собі владу. Друзі, давайте поскандуємо цій міліції. Ганьба! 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 Друзі, треба нам згуртуватися і мати можливість дати відпор міліціонерам. Давайте підемо, допоможемо, там наших братів б'ють. Отут от зліва, якщо стояти спиною до сцени.
О, мене вже
Майдан! До вас звертається простий громадянин. Я в Ютубі Мазай 2004. Я не є членом якоїсь партії. І пішов як громадянин отримати інформацію про результати переговорів опозиції не з терористами, а з державою. Таким чином, згідно Конституції України, я, як і кожен із вас, як і міліціонери,